Друзі, всім доброго дня. У нас на майданчику з'являється ось таке Volkswagen Jetta 2019 року випуску на LED-оптиці на передній денні ходові вогні у нас в LED. Класний великий такий значок Volkswagen та прикольно виглядає оцей хром на решітці радіатора. Легкосплавні диски на зимовій гумі, класні, прикольні. Безключовий доступ у нас на автомобілі присутній, датчик сліпих зон. Регулювання зеркал заднього огляду, також підігрів, повний електропакет, центральний замок, відкривання багажнику з салону, датчик світла та дощу, шкіряне мультикермо. На ньому ми маємо управління бортовим комп'ютером та круїз-контролем, сам бортовий комп'ютер та приборна панель. Мультимедіа, сама якість задньої камери, вона у нас непогана, тобто вже допомога при паркуванні. Також, до речі, у нас запуск двигуна з кнопки, не з ключа, а з кнопки. Блок управління клімат-контролем. Маємо підігріви передніх сидінь, обдув лобового скла та підігрів заднього скла. Коробка у нас автомат, електроручник, відключення системи старт-стоп, екорежим, прикурювач на 12 вольт, вихід на USB кабель або можемо вставляти флешку, два підстаканнички та великий зручний шкіряний підлокітник. В автомобілі у нас шкіряний салон з перфорацією в гарному доглянутому стані. Перейдемо до заду салону автомобіля. Позаду у нас також шкіряний диван з перфорацією в гарному доглянутому стані, Isofix, великий зручний підлокітник з двома підстаканничками. До речі, друзі, у нас панорама. На автомобілі вона присутня. Все у нас працює, все добре. Позаду у нас також LED-фари, надпис Jetta. Відкриваємо багажник. Багажник у нас місткий, можна положити багато власних речей. Тут у нас докаточка, також вогнегасник, омивач скла присутній та камера заднього огляду. Тож, друзі, за оглядом та тест-драйвом Volkswagen Jetta запрошуємо в місто Суми, вулиця Героїв Крут, 19.